В рамках навчального формату вебінару, як завжди, максимально складна робота, з якою я справляюся в форматі онлайн і показую найскладніші випадки. Сьогодні була тема про Blonde Booster. Я поділилась повним секретом роботи саме цим унікальним продуктом, який допомагає максимально гарно, безпечно освітлити волосся і не отримати на виході червоні, рожеві, мідні відтінки, які сьогоднішня моя гостя вирішила змінити на кардинально іншу рельєфну техніку. Також розповіла про секрети роботи з фарбою глазурь, унікальними доглядовими продуктами, такими як плекс-системи, кератинові рефілери, акселератори і так далі. І в результаті ми отримали просто нереально іншу гостю з ідеально здоровою, доглянутою, плотною структурою, рекомендації по роботі в салоні і отакі результати.